Продається одноповерховий будинок у селі Юрківка Звенигородського району Черкаської області. Цей затишний дім має площу сорок чотири квадратних метри. Він складається з двох окремих житлових кімнат, однієї прохідної кімнати та кухні. Розташований на великій земельній ділянці площею тридцять сім соток. Будинок глиняний, що забезпечує комфортну температуру в будь-яку пору року. Покрівля – шифер. Будинок в гарному житловому стані з частково заміненими вікнами та вхідними дверима. Ремонт косметичний, що дозволяє заїхати і жити відразу, або за бажанням оновити його під свій смак. Меблі та побутова техніка залишаються новому власнику. В будинку заведені газ та вода. Опалення індивідуальне електричне, є також пічне опалення. Туалет та душ знаходяться у дворі, але є можливість добудови окремої ванної кімнати. Для цього залишаються цегла та камінь. Є великий двір з відведеним місцем для домашньої худоби, сараєм та погребом. Від будинку є вихід до річки Шполка. Село має розвинену інфраструктуру, є школа, магазини та церква. До міста три кілометри. Поруч мальовнича природа та річка.
Вартість цього будинку становить тринадцять тисяч доларів. Ціна договірна. Цей дім підійде як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.